Привіт, друзі! А ви знали, що існує такий водний вид спорту, де головною є не вода, а вітер? Заінтригувала? Мене звати Вікторія Іщенко, і я залюбки розповім вам про цей цікавий вид спорту, де використовують силу повітряних потоків. І це вітрильний вид спорту. Цей вид спорту зародився у країнах, що славляться мореплавством, тобто в Англії та Нідерландах, ще в 16 столітті. І виник він завдяки професійному плаванню на невеликих вітрильних суднах. На таких корабликах можна було швидко добратися до гарного місця, для риболовлі, наприклад. Згодом дух змагань надихнув людей на створення яхт, які почали використовувати для аматорського плавання. А офіційною датою заснування цього виду спорту вважають 1670 рік. Тоді відбулися перші у світі перегони між яхтою короля Карла II та голландським кораблем. Отож ви зрозуміли, аби перемогти, потрібен човен з вітрилами та сила вітру, який допомагає рухатись уперед. Нині існує вітрильний вид спорту не лише на воді, а й на льоду. Для цього човен адаптовують, ставлячи його на лижі чи ковзани. Також існують пляжні види вітрильних змагань, де спортсмени виборюють перемогу, використовуючи яхти на колесах. До речі, вітрильний спорт досить складне екстремальне заняття і зовсім не таке романтичне, як, наприклад, сплав по Дністру. А ще цей вид спорту вимагає неабиякого інтелекту та знань новітніх технологій, аби спортсмен міг обігнати свого суперника та подолати безліч кілометрів на воді. Однак цей вид спорту точно вартий того, аби спробувати себе в ньому. Він зміцнює м'язи та вчить зберігати рівновагу навіть за складних для цього умов. Усе це необхідно, аби ви могли проїхати якомога далі та якомога краще. Також вітрильний вид спорту тренує спритність, витривалість, дрібну моторику, гнучкість і координацію рук та очей. Окрім цього, завдяки вітрильному спорту зміцнюються кістки, знижується рівень стресу завдяки чудовій силі води та виникає здатність краще сприймати простір навколо. А здавалось би, що це такий простий вид спорту. Розкажіть про сучасний стан та розвиток вітрильного спорту під час війни.
Війна наложила свої погані руки на все, на всі види спорту, і не тільки на спорт, на відпочинок і на все. Ну, але життя йде, і дуже багато наших спортсменів молодих запросили Іспанія, Хорватія, Португалія, Польща. Вони тренуються там на їхніх яхтах, вони там живуть, їх підтримують. І вони, до речі, непогані місця. Зараз двоє молодих наших спортсменів, Мадоніч Дмитро і Науменко Настя, стали чемпіонами світу в своїх класах.
Скільки часу потрібно тренуватись, аби навчитись цьому виду спорту і з якого віку починати тренуватись?
В класі «Оптиміст» – це наймолодший клас, на якому проходять чемпіонати світу, до речі. <clears throat> Можна вже, діти вже починають в серйозних школах займатися з 6 років. Звичайно, що треба вміти плавати. Але з 6 років вже починають тренуватися і Непогані результати вже показують. Скільки часу треба тренуватися? Ну, в школах серйозних, то кожен день по 2-3 до 4 годин тренуються. І в нас, напевно, що так аж не буде, тому що далеко дітей треба привозити буде зі Львова.
До речі, Україна неодноразово ставала переможцем чи срібним призером з цього виду спорту на Олімпійських іграх. Нам дійсно є чим пишатися. Ось таким насиченим, захопливим і корисним є вітрильний спорт. А з вами була Вікторія Іщенко. До зустрічі! Бувайте!